Військові Р Ф вперше завдали удару по Запоріжжю дроном з камерою нічного бачення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Окупанти застосували модифікований Б П Л А «Молнія» ввечері двадцять другого листопада. За словами оглядача порталу «Мілітарний» Вадима Кушнікова, ці безпілотники стоять на озброєнні у військових Р Ф з літа минулого року.
Такий факт використання дрону «Молнія» в якості
А вперше окупанти модернізували їх цьогоріч у червні.
був факт застосування «Молнії» в якості носія F P V-дронів. Що стосується ситуації зі застосуванням в ночний час, то це теж є, скажімо так, на жаль, логічним продовженням робіт з модернізації цього безпілотника, тобто розширення його можливостей до застосування ще й вночі. Основна небезпека – це те, що він є керованим, тобто це, грубо кажучи, F P V-дрон, який може е, керуватися оператором е, безпосередньо під час всіх етапів його польоту. І друга небезпека – це його дальність. Тобто дальність, керованість і, відповідно, вага бойової частини, які він може нести на таку дальність.
За словами Вадима Кушнікова, «Молнія» може летіти на відстань до сорока кілометрів та нести до десяти кілограмів вибухівки. Наразі окупанти можуть почати частіше застосовувати їх по південних районах та околицях Запоріжжя. Також, за його словами, протидіяти їм вночі складніше, зокрема через погану видимість та малі габарити безпілотника.